Найвагоміше єство життєвих іпостасей Христини Фіцалович в її моральній красі й духовній величі, в жертовній праці, покладеній на олтар мистецтву, скарбниці душі, сповненій талантом людяності. Хочеш, доню, бути щасливою, роби щасливими людей. Ці слова батька стали для неї дороговказом.
І вервиця життєвого шляху, що простяглася вершинами і низинами творчості, змінюючи локації, характери, настрої, раз за разом дивувала глядача талантом, харизмою, виразністю, чарівністю, шляхетністю, ну і, звісно ж, магнетизмом.
Хмільне весілля травня обійшло, в світлицях і садах відрожевіло, гілки ховають під своє крило маленьких яблучок тверде ворсисте тіло. І я прошу нежданий літній град, і я молю вітрів і злив громаду не доторкатись молодого саду, потомства жде притихлий світлий сад.
Її особисте велике щастя, її кохання. Богом даний і єдиний на все життя. Тоді ще артист-віолончеліст, керівник струнного квартету Станіславської філармонії, а згодом і знаний композитор Іван Фіцалович. Вона чудова дружина, що пізнала щастя материнства, а він чоловік, прекрасний тато. Він і друг, і вчитель, і найперший критик співу.
Сьогодні у концерті прозвучать твори Івана Фіцаловича. Пісня на слова Ярослава Дорошенка «Журавлі» виконає вокальний ансамбль «Росинка», заслужені артистки України Ольга Молодій, Ірина Жеребецька, Марія Ортинська, Ольга Черсак. Керівник заслужений діяч мистецтв України Христина Михайлюк.
Спасибі, Вседержителю святий, за щастя мить, за одержиму мрію. Я просто йду, а ідучи згораю і вірую високим небесам. Бо що нас порятує всіх тепер, як не любов і світла літургія, уміння розуміти і прощати сьогодні, тут, з молитвою уже.
Грає пісня рідних журавлів, тихе небо голос лине, журавлиний ключ летить. Рідна пісня України в нашім серці буде жить. Через полин минає, з болем кинута земля, стежка в вирій пролягає, де не згас чумацький шлях. Тихе небо голос лине, журавлиний ключ летить. Рідна пісня України в нашім серці буде жить. Тихе небо голос лине, журавлиний ключ летить.